Тіло це було в ніч з 10 на 11 квітня. Нас тут уже не було, слава Богу, ми були вже в селі. Да, нам ставлять підпорки, слава Богу, вже хоч щось здвинулося, підпорки поставили, хоч сусіди не впадуть нам на голову, хоч нас тут і немає. Дві ракети залетіло, все потрощило, квартири немає. Ну там осталося таке ванна, туалет і одна кімната, більш нічого немає. Ні, ми тут откопали диван. Це була кімната моєї дочки. Це вона тут відпочивала, це ми сюди зібрали, що осталось дерево. В село повеземо, буде чим пічку топити. <laughs> Ось. 21 попадання в дом було у нас. Де великі розрушення були, де невеликі. Сусіди, дякувати Богові, всі цілі, всі, всі, всі виїхали.
Коли там, коли тут. Вадик робота, я
Реконструюють все, нам дали заключення, слава Богу, та ж будинок вистоїть.
Демонтуємо конструкції після прильоту, які підлягають демонтажу для забезпечення роботи служб, як ви бачите, і для своєї безпеки. Ми встановили стійки, приїхали служби, будемо витягувати звідти повалені конструкції.